У Мелітополі ранок третього квітня почався з вибуху автівки на перехресті проспекту Хмельницького та вулиці Шмідта. В салоні в цей час перебував ставленик від окупаційної влади у селищі Якимівка Максим Зубарєв. Нині, як повідомляє РІА Мелітополь, гауляйтера у важкому стані перевезли до Криму. Відповідальність за підрив машини взяли на себе партизани Мелітополя.
Весенняя охота продолжается. Сегодня утром наши ребята в Мелитополе подорвали известного коллаборанта Максима Зубарева. Эта тварь пока что в больнице, но наши люди уже на месте, так что работа будет закончена. Пользуясь случаем, передаем привет Андрюше Сигуте, Вове Рогову и Жене Балицкому. Мальчики, вы следующие. Большую часть времени вы как крысы прячетесь в Крыму. Но каждый раз, когда вы приезжаете в город, может стать для вас последним. До скорой встречи! Слава Украине!
Напередодні другого квітня росіяни завдали удару ракетами С триста та ураганами по Костянтинівці Донецької області. Загинуло шість людей, поранено дев'ять. Пошкоджено сімнадцять багатоповерхівок, вісімнадцять приватних будинків, дитсадок, лікарню та адмінбудівлю. На Волноваському напрямку під вогонь градів потрапила Пречистівка без жертв. На Донецькому напрямку росіяни дев'ять разів обстріляли з артилерії Курахівську громаду. Пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, дев'ять будинків у Кураховому та двадцять будинків у Гірнику.
У Мар'їнській громаді під вогнем Мар'їнка, Красногорівка та Георгіївка. Авдіївка зазнала три ракетних удари. Ракети поцілили у житловий сектор та на територію А К Х З. В Очеретиному пошкоджено адмінбудівлю. На Горлівському напрямку відомо про два поранених та пошкоджену багатоповерхівку в Бахмуті. У Торецькій громаді пошкоджено сімнадцять будинків, у Соледарській – чотири. На Лисичанському напрямку зафіксовано обстріли у Зарічному Лиманської громади та у Сіверську.
Неспокійно цього тижня було і на Харківщині. Зі ствольної та реактивної артилерії, мінометів та іншого озброєння ворог здійснював обстріли прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів.
Вчора внаслідок обстрілів села Караїчне Вовчанської громади пошкоджено приватний житловий будинок. Сталися пожежі. Внаслідок вчорашніх обстрілів Куп'янська зруйновано приватний житловий будинок та господарчі споруди. Обійшлося без постраждалих.
Тим часом додому з російського полону повернулось дванадцять українців, десять військових і двоє цивільних, серед них п'ятеро важко поранених. Військових захопили у полон, зокрема у боях біля Бахмута, сіл Опитного та Оріхово-Василівки на Донеччині, поблизу Кремінної та Червонопопівки на Луганщині. Також визволили двох цивільних, яких агресор утримував як заручників, із села Липці Харківської області та Маріуполя. Катерина Філімонович, телеканал М Т М.